Привіт! Усі ми знаємо, що візуалізувати алгоритм – це суперважливо, щоб зрозуміти його логіку. Але погодьтеся, малювати ці блок-схеми вручну – це часто справжня мука. А що, якщо цей процес може бути не просто легким, а й повністю автоматичним? Давайте розберемося, як саме.
То що ж таке блок-схема, якщо зовсім просто? Ну, уявіть собі таку собі візуальну карту алгоритму. Кожен блок – це окремий крок, так? А лінії між ними просто показують, куди рухатись далі. Це, знаєте, неймовірно крутий інструмент, щоб розкласти по поличках будь-який, навіть найзаплутаніший процес.
Ох, ці години! Сидиш, тягаєш ці фігурки, рівняєш лінії, а потім раз – і все поїхало, треба виправляти. Знайома ситуація, правда? І для студентів, і для досвідчених розробників. Іноді здається, що на цю схему йде більше нервів, ніж на сам код.
Але не все так погано. Вихід, звісно, є, і знайти його можна на qaweb.dev. Давайте почнемо з першого кроку до автоматизації, так званих напівручних методів. Тут нам на допомогу приходить спеціальний псевдокод.
І тут у нас є два шляхи. Отже, шлях номер один – для тих, хто любить все контролювати. Можна написати код для блок-схеми власноруч, використовуючи синтаксис Plant U M L. А є шлях номер два – для тих, хто цінує свій час. Просто даємо умову задачі, скажімо, Chat G P T, і він робить всю брудну роботу за нас. Дивіться, як це працює, якщо робити вручну. Все доволі просто. Є команди типу «старт», «стоп», а для опису дій ставимо двокрапку. Так, крок за кроком і вибудовується вся логіка. Потім цей текстовий код просто копіюємо, вставляємо в генератор на сайті і вуаля! Він перетворюється на готову гарненьку блок-схему.
Так у чому ж ключова різниця? Ну дивіться, ручний метод – це повний контроль. Ідеально, якщо треба справді глибоко розібратися в структурі алгоритму. Це, так би мовити, для навчання. А от Chat G P T – це про швидкість та ефективність. Просто описали задачу і отримали готовий код. Навіть синтаксис знати не обов'язково.
І сам процес, ну, він до смішного простий. Тут є один важливий момент, такий собі лайфхак. Треба чітко вказати, що код потрібен саме у форматі Plant U M L, бо саме цю мову розуміє наш генератор на qaweb dot dev. І все, після цього Chat G P T перетворюється на персонального помічника для створення блок-схем. І що ми отримуємо? А ось! Chat G P T видає готовий шматок коду. Він ідеально описує логіку, наприклад, знаходження більшого з трьох чисел. Що далі? Просто копіюємо, вставляємо в генератор і отримуємо готову візуалізацію. Все, ніякого ручного малювання. Так, напівручні методи – це вже, погодьтеся, величезний прогрес. Але це ще не все, це лише розминка. А що, якби можна було обійтися взагалі без псевдокоду? Ну що ж, тримайтеся, бо ми переходимо до найцікавішого – до повної автоматизації.
Просто на секунду уявіть, більше не треба писати ніякий псевдокод, не треба складати промпти для ШІ. Уявіть, що можна просто взяти свій готовий робочий код програми
і просто отримати з нього блок-схему. Автоматично. Так, саме для цього на qaweb крапка dev і є ще один абсолютно унікальний генератор. Він сам аналізує програмний код, наприклад, на Python, і сам будує візуальну схему. Просто магія, чи не так?
І ось вона, ця магія, в дії. Подивіться, ліворуч звичайнісінький код на Python. Ну, той самий для пошуку максимального числа. Просто беремо цей код, вставляємо в генератор, клацаємо кнопку, і праворуч з'являється готова ідеальна блок-схема. Це буквально перетворення коду на картинку за один клік.
Звісно, треба розуміти, що вміє цей генератор. Він чудово розпізнає всю базу, весь фундамент програмування, умовні оператори типу if-else, цикли for і while, операції введення-виведення. І знаєте що? Для переважної більшості навчальних завдань цього вистачає з головою.
Окей, інструменти круті, це зрозуміло. Але постає логічне питання: а кому це все потрібно? Хто від цього отримує найбільшу користь? Давайте розбиратися.
По-перше, звичайно, студенти та учні. Для них це просто знахідка. Можна миттєво візуалізувати будь-який алгоритм і швидше робити домашки. По-друге, викладачі. Це ж готовий інструмент для створення класних наочних матеріалів для лекцій. І по-третє, професійно-програмісти. Так-так, і для них теж. Автоматична документація, аналіз складної логіки, швидкий пошук помилок – все це економить купу часу.
І найприємніше, що всі ці можливості, від напівручних методів до повної стовідсоткової автоматизації, всі вони зібрані в одному місці – на сайті qaweb крапка dev.
І тепер, увага, найголовніше. Усі ці генератори, всі ці інструменти на qaweb крапка dev абсолютно безкоштовні. Так, жодних прихованих платежів. Це робить їх доступними буквально для кожного, хто хоче вчитися, навчати або просто працювати ефективніше.
І наостанок, давайте на хвилинку задумаємось. Коли ось цей бар'єр між сухим кодом і його наочним представленням просто зникає, як це змінює сам процес навчання програмуванню? Можливо, це дозволяє нарешті сконцентруватися на самій логіці, а не на рутинному малюванні? Цікаве питання, правда? Думаю, відповідь ми побачимо вже зовсім скоро.
Тож спрощуйте складне, а інструменти для цього можна знайти на qaweb крапка dev. Дякую за увагу!